І що мені тепер робити? Ти ж знаєш, що мені нема куди йти. А дитина? Ти про сина подумав? Намагалася впросити чоловіка не робити помилки, але той стояв на своєму. Він вирішив, що я маю піти з його дому. З чоловіком я ніколи добре не жила, але й не сподівалася, що він здатен отак просто вигнати мене з дитиною на вулицю. Будинок, в якому ми жили, належав свекрусі, тому Анатолій з легкістю вказав мені на двері, розуміючи, що навряд чи навіть через суд я щось доб'юся. Андрійку було всього чотири роки, він не розумів, куди йде його мама, адже на дворі вже стемніло. Я й сама не знала, що мені робити, бо батьки жили далеко, а у місті у мене майже не було знайомих. Проте одну жінку я таки знала, це була родичка Анатолія, з якою ми бачились всього кілька разів. Тітка Раїса працювала викладачем в університеті і жила сама. Я згадала, де вона живе, і пішла до неї, хотіла попроситись заночувати і позичити грошей на дорогу до батьків. Але коли тітка Раїса почула, що з нами зробив її далекий родич, вона сказала, що я можу залишатися у неї скільки завгодно, а про мого чоловіка вона сказала, що вона не здивована зовсім. Хоч вони і мої родичі, але маю визнати, що вони погані люди. Ну як можна було рідну дитину на вулицю вигнати? Але ти не хвилюйся, живіть у мене скільки треба, а я нічого нікому не скажу, а тобі з дитиною допоможу, пообіцяла тітка Раїса. Так у нас з Андрійком почалось нове життя. Анатолій нас навіть не шукав, бо щойно він розлучився зі мною, так відразу привів додому свою нову пасію. Швидше за все, він тому так і поспішав нас спекатись, бо вже мав на приміті іншу. У тітки Раїси нам з сином було дуже добре. То було літо, вона була у відпустці, тому дуже допомагала мені з дитиною, а я могла піти на підробіток, щоб хоч трохи грошей заробити, адже від чоловіка я не отримувала нічого. З часом тітка Раїса наполягла на тому, що мені потрібна освіта, і я пішла вчитися до неї в університет на заочну форму навчання. І знову ж таки без допомоги цієї чудової жінки я б не справилась. А одного разу я пішла виносити сміття. Біля мене зупинилось велике чорне авто, з якого вийшов чоловік, який теж виносив сміття. Він глянув на мене і запитав, чи можна зі мною познайомитись. Я посміхнулася, бо вважала таке місце не найкращим для знайомств. Та й вигляд у мене був не вельми, адже ніхто не фарбує губи перед тим, як вийти на вулицю з сміттям. Віктор, так звали цього чоловіка, був дуже наполегливим і провів мене до самої квартири. Як він потім пояснив, він закохався у мене з першого погляду, хоча до цього випадку в таке я не вірила. Ми ще стояли з ним під дверима, розмовляли, і тут вийшла тітка Раїса. «Раїсо Михайлівно, ви?» – раптом захоплено вигукнув мій новий знайомий. «Вікторе, а ти як тут опинився?» – здивовано запитала тітка. Вона нас запросила на кухню на чай, і з'ясувалося, що Віктор у неї був свій час найкращим студентом. А зараз у нього є успішний бізнес, і він дуже добре живе. От тільки за роботою ніяк не вдається йому влаштувати особисте життя.
Знаю, що все це схоже більше на казку, але відтоді ми з Віктором разом. Він одружився зі мною, став справжнім батьком для мого сина, а потім у нас народилася ще й донечка. Сказати, що я щаслива, це нічого не сказати, бо в той вечір, коли Анатолій мене з дитиною вигнав з дому, мені здавалося, що це глухий кут, з якого мені вже не вибратись, а виявилося, що це був крутий поворот. Про тітку Раїсу ми не забуваємо, вона для нас найрідніша людина, а для моїх дітей справжня любляча бабуся. З цієї ситуації я зрозуміла лише одне – не буває такого зле, щоб потім не вийшло на добре.